Всім гарного дня, все буде Україна. Ну, продовжуємо налаштування, підгонку і тестування карбюраторів Мікуні. Що нам дало підняття голки? Паливна суміш стала набагато ліпшою. Тобто з'явилася тяга, з'явилася тяга, якої не вистачало. З'явилися більш стабільні холості, але один нюанс – це сам двигун. Двигун у мене на сімдесят дев'ятих поршнях з тридцять шостим розподільчим валом. І в нього, в нього пік потужності починається з середніх оборотів. Тобто за рахунок більш максимальної продувки наповнення циліндра, більш максимальна віддача мотора по потужності. На цих карбюраторах, на цих карбюраторах, на відміну від К шістдесят вісім У, тестова гірочка, яка має нахил сорок п'ять, під кутом сорок п'ять градусів, ну такий нормальний горбочок, на шістдесят вісім У він у мене пер. Третя розгон, потужний, впевнений, рівний. Четверта розгон, потужний, впевнений, рівний. Це на дев'ятій шестерні головної передачі. На мікуньках, на мікуньках після допрацювання, тобто заново перевстановлені з прокладками і підняті максимально ігли, я добився більш-менш стабільних холостих, добився якби задовільної потужності, задовільної, але тестова гірка показала, що на цьому підйомі третя оберти бере, але в'яло, четверта оберти теж бере, але дуже в'яло. Тобто потужності двигуну не вистачає. На пік е, максимальної ефективності обертів мотора і розподільчого вала тридцять шостого е, мотор не виходить, йому, мабуть, не вистачає палива. Е, по свічках. Тестова свічечка. Бачимо, трошки вона в мене чорного кольору. Тобто суміш збагачена, збагачена. Голку піднімати далі сенсу немає. Але е, при максимальних навантаженнях е, немає максимальної віддачі мотора. Паливної суміші не вистачає. Е, було прийнято рішення поставити інші жикльори в головний паливний канал. Так, ну і нагадування, нагадування по топлених жиклерах. п'ятдесят п'ять холостий хід, сто дев'яносто. Це ті, що стояли на пекарах. Поливайки, але регулюються нормально, дають норм... збагачену суміш. І ці, що стояли на шістдесят третіх, сто шістдесят п'ять.